Так, друзі, вітаю вас на каналі. Ось у нас такий гарний лящик на два кілограма. Чому я вирішив зняти це відео? Тому що, де я зараз проживаю, люди не користуються таким рецептом, а я зробив невеличке відео для тик-, для Тіктоку, і люд-, людей дуже зацікавило, як його робити. І зараз я вирішив приготувати для вас. Цей рецепт гарний тим, що ним можна користуватися цілий рік. Я все літо робив тільки так лящей, і жодного ляща я не перевів і не викинув. Е, саме класно робити такі півтора-два кілограма. Це, це, ця особ у нас на два кіла. Кіло дев'ятсот. Я вже округлив так. Для цього це дуже все просто, тільки потрібен час. Протираємо його го-, е, гарно рушниками. Жабро я виді-, видалив. Мені що нравиться, він потім получ-, е, виходить білий такий весь. Для цього нам знадобиться сіль. Я тут кіло, кіло, кіло плюсом лящ і лящ і рушник. І мотузки шматок. Робимо подушку для нього. Висипаємо. Так, щоб десь до сантиметра була подушечка. Досталь. Беремо цю красоту і ложимо на подушечку. Ось, бачите, у мене це гарна, гарний рушничок, якраз те, що потрібно. Сюди я завжди присипаю так трохи сіллю. Хай буде вона лишня не буде. Мені що подобається ще в цьому рецепті, що лящ ніколи не буває соленим. Тому що е, вскривати животи я ніколи не любив. Я вважаю, це вже не таранка. Якщо пузо вскрите, то це вже все. Підгортаємо так трошки. І от ось тут треба приділити трохи уваги. Ось так от, бачите, як я.
Ну, тут підгарну так трошечки, тут підгарну. І накриваємо. Потім я беру, щоб упростити цей рецепт, звичайні резиночки. Фіксую рушник на хвості, на голові та й посерединки кинемо. І ще беремо, укручуємо цим. Трошечки так уже плотненько, щоб у нас вдалося. Тепер беремо мотузку. Тепер беремо мотузку. Зав'язуємо її на хвості. Так. І пішли зусиллям. Там не потрібно супер плотненько, щоб укручуємо. Ой. Якщо... Який мінус в цього рецепту, як, якщо його можна назвати, що треба чекати чотири тижні. Якщо лящі невеликі, під лящі сімсот кілограм, то дві, два тижні вдосталь. Якщо півтора, півтора-два, це чотири тижні. чотири тижні це з головою. Так, друзі, все замотали, дуже плотно, так соль чувствується і з тої, і з тої сторони. Зараз ложимо в цю ємкість. Цю ємкість ми ложимо для того, щоб якщо щось ми зробили неправильно, щоб е, е, кров пішла сюди. Але взагалі у мене з першого разу вийшло, і я думаю, і у вас з першого разу вийде. І кожну неділю, там, ну, три-чотири дні, п'ять, там, як хто хоче, переворачуєш на іншу сторону. І все. Все, чекаємо. І ось його я відправив у холодильник. І кожну... Зараз, зараз даже полежить трохи, ну як, полежить першу добу в ємкості, а потім я вилажую з ємкості і кожні там п'ять днів пере-, перевертаю його. Так що, друзі, ось так, ось такий чудовий рецепт, круглий год його можна використовувати. Так, друзі, минув у нас місяць. Що подобається в цьому рецепті, що завжди лящ виходить по солі те, що потрібно.
Ну, сухеньке все. Кульмінація. Ну, ось навіть ви бачите, що соль сухенька. Ух. Соль потрібно гарно стерти, тому що ну, тут де пір'я. Так, кульмінація моменту, баришня була ікряна. А. Ну, запах дуже приємний. Плавнички ці трохи завадили. Ну, жирочок, бачите, все прекрасно. Так, друзі, жирок тече. Зараз спробую, як він. Ну, тут пробувати нема що. Краще ви так робіть і куштуйте цей рецепт. По солі прекрасно. М. І ікорка зовсім не солена. Вкуснятина. М. Друзі, всім смачного. Користуйтеся цим смачним рецептом круглий рік. Всім бажаю мирного неба.